Діти, я бачу веселку, але вона якась незвичайна. Що в ній не так? На ній живуть ноти. Це веселка – нотний стан. А де ж ноти? Необхідно їх повернути на нотний стан. Пограємо з цифровим віялом та відповімо на запитання. Можливо, нотки й з'являться? Скільки смужок має нотний стан? Покажіть цифру. Скільки скрипкових ключів є на нотному стані? Вірно, молодці, малята. Скільки нот повинно бути на ньому? Ось ми повернули нотки до, ре, мі. А решти нот немає. Продовжимо виконувати завдання, можливо, ноти і з'являться. Можна перетворити нотний стан на веселку. У мене є різнокольорові стрічки. Пограємо та виміряємо їхню длину. Ось у мене три стрічечки. Обстежте. Як ви гадаєте, вони однакові? А чим саме вони відрізняються? А доведіть, що вони відрізняються довжиною. А за допомогою чого можна виміряти стрічки? Але ж у нас зараз немає ні лінійки, ні метра. Що ж робити? Малята, я пропоную вам взяти умовну мірку ковпачок від фломастера і викласти, скільки ковпачків у найдовшій стрічці. Яку цифру ми поставимо? Молодці! Скільки ковпачків в середній стрічці?
Вірно. І в найкоротшій скільки влазить ковпачків? Так. А скажіть мені, змінюється довжина стрічки, якщо мірка стає меншою або більшою? А що змінюється? Так, змінюється кількість умовних мірок. Ми повернули ноту фа. А щоб повернути ще одну нотку, нам потрібно виконати з вами пальчикову гімнастику. Поставте долоньку одна напроти одного і торкаємося пальчиків один до одного. Нотки разом граються. А тепер робимо човника й гойдаємо. Та у човника сідають. Ось, малята, повернули ноту соль. Ноту повернути потрібно хлопчикам допомогти знайти свій будиночок. Молодці, малята, від найнижчого до найвищого. Ось ми повернули ноти. Давайте пригадаємо. До, ре, мі, фа, соль, ля. Молодці. Малята, щоб повернути ноту сі, потрібно обчислити вирази. один додати три дорівнює, так, чотири. А далі самостійно. Малята, ноти вам вдячні, що ви їх повернули на нотний стан. І подивіться, що вони вам хочуть подарувати. Поставте крапочку і будьте уважні. Дві клітинки вправо проведіть, одну клітинку вниз Одну клітинку вправо, одну клітинку вниз, одну клітинку вправо. Будьте уважні. Одну клітинку вгору, одну клітинку вправо, одну клітинку вгору, дві клітинки вправо, одну клітинку вниз, одну клітинку вправо. Відрахуйте три клітинки вниз, одну клітинку вліво, одну клітинку вниз, одну клітинку вліво, одну клітинку вниз, одну клітинку вліво, одну клітинку вниз, одну клітинку вліво і ще раз одну клітинку вниз. І ще раз одну клітинку вліво. А тепер одну клітинку вгору, одну клітинку вліво, одну вгору, одну вліво, одну вгору, одну вліво, одну вгору, одну вліво, три клітинки вгору, одну клітинку вправо і одну клітинку вгору. Так, вони вам подарили сердечко. Малята, якщо ми з вами виконали все правильно, то в кінці заграє музика. Давайте пригадаємо, які ноти ми повернули. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. До зустрічі!